Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. І я продовжую розповідати про шизофренію у дітей. Цей розлад умовно можна поділити на три види, що охоплюють різні вікові періоди. Шизофренія раннього віку у дітей від нуля до трьох років, дошкільного віку у дітей віком від трьох до семи років і шизофренія шкільного віку у дітей старше семи років. Сьогодні я розповім, як проявляється шизофренія у дітей раннього віку. Перш за все, необхідно звернути увагу на емоційну холодність дитини. Вона не посміхається батькам, не простягає до них своїх ручок. І взагалі складається враження, що їй байдуже, в яких умовах вона перебуває, навіть якщо ці умови дискомфортні. Відмічається надмірна плаксивість. Малюк плаче і вдень, і вночі, а батьки не знають, чим йому допомогти. Вони обстежують свою дитину у різних фахівців і не можуть знайти причину такого дивного плачу. Симптоми шизофренії у дітей другого-третього року життя передусім супроводжуються згасанням емоцій. Діти стають малоактивними та беземоційними. Інколи у них спостерігається втрата набутих навичок. Ну, наприклад, діти, які вміли ходити, починають повзати. Періоди малоактивності змінюються періодами збудливості, і дитина починає демонструвати надмірну рухливість. Вона може годинами безцільно ходити по колу, бігати, стрибати, розгойдуватися, наче маятник. При всьому цьому дитина абсолютно не втомлюється, її дуже складно всадити. І навіть якщо батьки збирають дитинку на прогулянку, навіть тут вона буде чинити опір, тому що вона відмовляється роздягатися, одягатися. І знову плач, і знову крик. Навіть якщо все вийшло і батьки вивели дитину на прогулянку, навіть там вона буде звертати на себе увагу оточуючих. Зазвичай дитина і на вулиці плаче, кричить, тікає від батьків, демонструє різні гримаси. І батьки постійно роблять їй зауваження, кажуть: не кривляйся, не кричи, на нас дивляться люди, припини. Але дитині на те, що кажуть батьки, байдуже, вона не виконує їх інструкцій.
Але дитина є дитина, і рано чи пізно вона втомлюється, і їй необхідно відпочити. І не завжди місце відпочинку – це ліжко. Малюк може заснути під ліжком, у кутку, будь-де, де йому зручно на даний момент. І сон такого малюка буде неспокійний. Дитина може прокидатися у вісні, плакати, кричати, реготати. І батьки в такий момент не знають, що з ним робити. Я розповіла про прояви шизофренії у дітей раннього віку. В наступному відео я розповім, як проявляється шизофренія у дітей дошкільного віку. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!